Вітаю вас, шановні краяни! У студії телерадіокомпанії «Надвірна» ведуча Світлана Гаєвська і народний депутат України Юрій Богданович Дерев'янко. Сьогодні говоримо про партію «ВОЛЯ», її пропозиції та ініціативи щодо покращення роботи Верховної Ради та життя українців. Вітаю вас, Юрію Богдановичу.
Вітаю.
Якщо брати до уваги реформи децентралізації, яка ситуація на сьогоднішній день, що пропонує партія «ВОЛЯ» і що заперечує?
Знаєте, ми виступаємо за те, щоб децентралізація була не на словах, а на практиці, на ділі. Справді, щоб вона була. І для цього потрібно, щоб крім тих задекларованих повноважень, які можуть отримати чи які отримують органи місцевого самоврядування, щоб це було підкріплено грошима. Тому ми запропонували цілий пакет законодавства по децентралізації. Це законопроекти 1900, 1898, 1899, 1159. Тобто це ті документи, це ті закони, які дають можливість, перше, органам місцевого самоврядування вирішувати питання по землях, друге, отримувати гарантовані наповнені бюджети, тобто податок з доходів фізичних осіб, щоб залишався, частина з них, щоб залишалася на місці. Третє, щоб на цей рік кількість коштів, які будуть вони отримувати наші міста, села, селища, як освітні субвенції чи як медичні субвенції, щоб сума цих коштів була не менша, аніж сума коштів минулий рік. Наступне, щоб ті населені пункти, які мають ліси, щоб 50% від рентної плати за вирубку лісу залишалося на місці, саме в тих населених пунктах, адже автомобілі розбивають дороги, інфраструктуру, все нищать, і абсолютно буде справедливо, якщо буде частина коштів залишатись у сільській раді відповідній. Ми говоримо так само про те, щоб внести зміни до земельного законодавства, щоб оподатковувались земельні ділянки не з моменту їх реєстрації, а з моменту прийняття рішення відповідними радами щодо виділення цих земельних ділянок. Ми знаємо, що це є така корупційна схема, що земля виділяється, а оподаткувати її неможливо, поки той власник, який отримує землю, не зареєструє її. І це може тривати роками. І, відповідно, місцеві бюджети не отримують абсолютно ніяких доходів. Мало того, ми говоримо про те, щоб громади могли розвиватися. Це означає, що кошти від відшкодування втрат за сільськогосподарські землі, за лісове виробництво, щоб ці кошти можна було спрямовувати на те, щоб можна розробити генеральний план, щоб можна розробити проект благоустрою того чи іншого населеного пункту. Сьогодні, на превеликий жаль, цього немає, і це випало із тими змінами, які були проголосовані перед Новим роком. Тому Ми вважаємо, що такі речі, як скасування податку на нерухомість в частині хлівів, в частині літніх кухонь, гаражів, сараїв, ну тобто це той абсурд, який так само попав. Я розумію, що оподатковуватись потрібно, щоб оподатковувались будинки, квартири, ну але не господарські споруди, там, де людина жити не може і без чого так само неможливо вести господарство.
Там, де людина жити не може.
Тому отакий пакет законодавства ми зареєстрували, підготували і будемо наполягати, щоб на цьому сесійному тижні вони були ухвалені. Ще дуже великий важливий момент – це дороги. Ми хочемо і наполягаємо на тому, щоб субвенція на ремонт і реконструкцію чи будівництво, якщо так можна сказати, доріг місцевого значення, це в кожному місті, населеному пункті, селі, селищі, а так само районних доріг, щоб було передбачено до місцевих бюджетів. Зараз цього немає. Зараз гроші забрали ті, які поступали на ремонт доріг, і навіть не передбачені ніякі субвенції. Тому от такі зміни ми пропонуємо. Ми хочемо, щоб ці зміни були проголосовані саме на цьому тижні разом з тими змінами до державного бюджету.
Коли створювалася партія «ВОЛЯ», було запропоновано дуже багато ініціатив. А власне вони були скеровані для того, щоб представити нову політичну силу з новими політичними поглядами, з новими політичними амбіціями, для того, щоб щось в країні змінилося, і політична партія, яка створилась, показала, що політична сила в Україні може бути іншою. Дуже багато було тих пунктів, сьогодні я не стану їх перечислювати. Ви краще підсумуйте діяльність за 2014 рік, що вдалося реалізувати з того всього перерахованого, що було запропоновано.
Ви знаєте, я нагадаю, що політична партія «ВОЛЯ», вона сформувалася зразу після Майдану. Це партія, фактично, яка вийшла з Майдану. Наші активісти – це люди, всі, які пройшли Майдан. Це Автомайдан, самооборона, це люстраційний комітет, громадських, багато інших організацій, які були активними учасниками на Майдані, і їхні представники сьогодні є кістяком, тобто тими людьми, які є ядром партії «ВОЛЯ». Так, ми дійсно інші, чим інші. Чому? Тому що партія «ВОЛЯ» об'єднує тих людей, які дійсно хочуть змінити систему. Не просто поборотися за владу, не просто отримати посади. Ми хочемо докорінно змінити систему, і ради цього ми вийшли всі на Майдан. Мало того, ми переконані, що якщо всі будуть працювати в одному напрямку, то років через 15 максимум ми можемо мати Україну номер один у Східній Європі. Тобто не гіршу, а ще й кращу, ніж сьогодні Польща чи Чехія. І для цього треба мати волю, щоб це робити. Треба мати тих людей, які в кожному населеному пункті, в області, районі, в селі, селищі хочуть таких змін. І такий шанс зараз є. Шанс є в тому, і суть цього шансу полягає в тому, що можна об'єднатися, можна згуртуватися в такий колектив людей волі і робити крок за кроком ті речі, які ми, власне, декларуємо. Хочу сказати, що за цих, якщо Підсумувати загалом десь 6 чи 7 місяців, які з моменту утворення партії пройшли, нам вдалося, ми домоглися ухвалення закону про люстрацію, що є дуже важливим. Зараз ми контролюємо проведення цієї люстрації, дуже важко це йде, просто неймовірно аж скрипить. Це перше. Друге, вже у новій каденції ми домоглися, щоб пакет антиолігархічних законів, які ми зареєстрували і на яких ми наполягали, щоб тягар трошки змістити з звичайного незаможнього українця на олігарха, став, знаєте, таким трендом. І в тому числі і уряд почав про це говорити, що от він, уряд, таке теж підтримує, пропонує і так далі. Ми проводили масу мітингів, ми говорили про те, що олігархи мають заплатити, і це є дуже важливо. Ми розкриваємо суть того, що сьогодні Верховна Рада в тому числі сформована із груп олігархічних, які мають своїх представників у Верховній Раді, і вони більше відстоюють, на превеликий жаль, сьогодні їхні інтереси, аніж інтереси звичайних людей. Нам вдалося врятувати фактично органи місцевого самоврядування від нищення і від руйнації після того ухваленого закону про бюджет. І це так само була наша законодавча ініціатива, яку підхопили, і ми дякуємо нашим всім партнерам, підтримали всі інші наші народні депутати з інших фракцій. Нам вдалося сьогодні ухвалити закон, який стосується підвищення ренти на різні корисні копалини, як частину для продукції, яка виробляється на різних металургійних комбінатах, ГОКах, на підприємствах хімічної промисловості. Нам вдалося сьогодні ухвалити закон, який змінює механізм управління державними підприємствами, я маю на увазі Укрнафтою в тому числі, тобто це зменшення кворуму на зборах акціонерних при проведенні зборів, що дає можливість олігархам, які сьогодні володіють, ну, які ще вчора володіли, скажімо так, начебто блокуючим пакетом, більше як 40% акцій, не зловживати, а все-таки не залежати від цього пакету. Що я маю на увазі? Якщо раніше будь-який олігарх мав там 43, 42, 41%, то він міг не приходити на збори акціонерів, якщо, наприклад, на великому державному підприємстві чи державній компанії мова йшла про виплату дивідендів державі. Звичайно, що йому це було невигідно, тому що вони мали своїх директорів і мають до цього часу на багатьох із них. І навіщо їм платити з державної компанії, з державного підприємства гроші державі, якщо вони можуть ними керувати і розпоряджатися? І такі суми, вони просто захмарні, це рахується в мільярдах. Одна Укрнафта – це близько 2 мільярдів гривень. І це так само стало тією темою, за якою почали всі змагатися і один на випередки одного бігти, щоб ухвалити, власне, такий закон. Тому я вважаю, що це дуже важливо. Мало того, закон про трансфертне ціноутворення. Ми проводили велику кількість акцій під Верховною Радою, і в самій Верховній Раді вимушені були звертати увагу і привертати увагу до цього закону, вивішуючи величезні банери, плакати на балконі приміщення Верховної Ради в залі, для того, щоб всі розуміли і бачили, що це є те, що дає державі 10, 12, 15 мільярдів гривень при ухваленні саме і скасуванні тої пільги для олігархів, яку встановив Янукович.
На 95%, я би так сказав, ми це дотиснули, залишилась маленька лазійка, ми її так само ще дотиснемо, щоб її закрити. От так коротко, якщо говорити ті наші здобутки, які були. Мало того, ми зараз категорично виступаємо за те, щоб підтримати і не дати можливість дотиснути до ручки тих наших найнезахищеніших людей. Я маю на увазі бюджетників, освітян і медиків. Я маю на увазі всіх інших пенсіонерів, які ми наполягаємо на тому, щоб індексація була і не в кінці цього року, а була вже зараз негайно, враховуючи і курси, і враховуючи той стан, який ми маємо. І другий пакет наших вимог – це вимоги, якраз які щойно про які ми проговорили, це вимоги щодо реальної децентралізації, реальних повноважень, щоб землею розпоряджалися місцеві органи влади, селищна, міська, районна рада, землею, та, яка зараз називається поза межами населених пунктів в тому числі, щоб зруйнувати корупційні схеми і ті напрямки, які ми для себе намітили, це люстрація, боротьба з корупцією, антиолігархічні демонополізація і деолігархізація. Ми послідовно, чітко рухаємося. Я вважаю, що це реальний другий фронт, який ми маємо сьогодні в Україні, подолання якого і перемога на якому дасть нам можливість дуже швидко розвиватися економічно і дуже швидко рухатись вперед.
Сьогодні дуже багато говориться про українську армію, яка підтримка йде зі сторони волівців і що потрібно в першу чергу зробити для того, щоб Україна була захищеною в плані Збройних сил.
Ви знаєте, я думаю, що сьогодні нема жодного байдужого і практично всі свідомі громадяни сьогодні розуміють, що підтримка, волонтерська підтримка, підтримка матеріальна, в тому числі і моральна, і молитвою наших Збройних сил, це дуже важливо. І наші партійці волі, крім того, що вони воюють, реально воюють в багатьох різних батальйонах, ми ще займаємося активною волонтерською діяльністю. І, ну, до прикладу, Іван Родяченко, один із наших партійців, він сукупно, мабуть, вже зібрав більше як 1 300 000 чи 1 200 000 доларів США, які спрямовані на підтримку 25-го батальйону, які спрямовані на підтримку інших батальйонів, в тому числі по захисту, амуніції, екіпіровці, одежі. От, і цю роботу ми активно ведемо. Якщо ми говоримо політично, якщо ми говоримо про те, як ми бачимо взагалі концепцію нашої оборони, якщо так скажемо, так, чи нашої безпеки в державі, то ми однозначно вважаємо, що ми повинні так змінити наше законодавство, щоб ми мали так званий військовий резерв, який є постійно діючим, який побудований за принципом військового резерву таких країн, як Ізраїль, таких країн, як Швейцарія, де кожен здоровий чоловік може бути частиною територіальної оборони, територіального резерву. І в той період часу, коли він працює, коли він не мобілізований, коли він на місці, він має проходити 3- чи 4-тижневе навчання на полігонах для того, щоб володіти навиками, володіти зброєю і бути готовим в будь-який момент часу захищати Україну.
Мало того, це добре працює в цих країнах, які я назвав Ізраїль і Швейцарія. І це означає, що ці країни за дуже короткий період часу дійсно можуть мобілізувати велику кількість фахових уже людей, підготовлених і психологічно в тому числі, от, для того, щоб захищатися. Мало того, ми вимагаємо, щоб всі наші ті високопосадовці, які сьогодні керують Збройними силами, які відповідають за їхній матеріально-технічний стан, щоб вони дуже добре усвідомлювали, що за ними пильно дивиться вся країна, і що це той період часу, коли армія у нас сьогодні знаходиться на передовій, на фланзі, на першій лінії, і якщо вони будуть робити крок вліво, крок вправо, якісь помилки, то ці помилки для багатьох з них будуть, ну, фактично останніми в їхній кар'єрі. Тому ми наполягаємо на більш такому, знаєте, більшій відповідальності кожного службовця, кожного чиновника, кожного військовослужбовця, особливо найвищої ланки, тому що за цими помилками може стояти доля людей. От. І нам надзвичайно боляче дивитися на ті процеси, які відбуваються, багато з яких ми всі, як громадяни України, не розуміємо. Я маю на увазі то Іловайськ, то Дебальцево, то ще інші речі. От. І ми би хотіли, щоб ми навпаки пишалися тими нашими рішеннями наших полководців, наших, якби, командирів, от, а не думали, як утриматись від критики чи навпаки, як цей. Але в цілому ми хочу сказати, що ми зараз всі повинні і маємо підтримати армію, підтримати наших хлопців, віддати їм належне за мужність, за героїзм, за ту величезну звитягу і ту величезну відданість, яка відбувається. Так, дуже важко, дуже все неоднозначно, ми маємо величезну кількість проблем, але, власне, якщо ми будемо, ну, ставитись, власне, таким чином і вимогливо, і з підтримкою, і з розумінням того, що кожен має швидко вчитись, то ми будемо сильні, ми себе зможемо захистити і однозначно отримаємо перемогу в цій війні.
Юрію Богдановичу, якщо вдатися до історії створення партії «ВОЛЯ», на початку її представляло дуже багато відомих людей. В певний період часу люди відійшли від партії «ВОЛЯ» і вибрали собі інші політичні сили, в яких вони тепер опинилися. Скажіть, будь ласка, хто сьогодні представляє з великих іменитих партію «ВОЛЯ»?
Ви знаєте, ми за 6 місяців дуже швидко розвиваємося, розбудовуємося, і ми сьогодні маємо більше як, мабуть, 120 чи 130 зареєстрованих осередків по всій Україні. Ми маємо величезну кількість тих людей, які зараз є, скажімо, там, друзями партії чи людьми, які дуже ретельно дивляться, як крок за кроком діє партія. І Сьогодні я можу сказати, що ми маємо велику кількість регіональних різних лідерів, які готові сьогодні включатися, і вони вже включені в процес і роботи, і боротьби за Україну, і в тому числі в боротьбі за те, щоб ряди нашої політичної партії складали якраз тих гідних, тих правильних людей. Якщо ми говоримо про якісь там, знаєте, зірки чи не зірки, повірте, всі в нашій партії люди, і це своєрідні зірки, тому що це люди волі, люди, які точно розуміють, що це має бути ну, щира віддана робота, і якщо ну, дійсно є такий у нас намір, з яким ми вийшли на Майдан, то це треба довести до кінця. Тобто це був перший крок, перемога Януковича, ну ніяк не перемога, перший переможний крок, але ніяк не перемога в цілому. От, тому всі ми це чудово розуміємо, ми бачимо, що відбувається в країні. От, і, ви знаєте, ми нікого не осуджуємо з точки зору того, що хтось вирішив піти якимось іншим шляхом. От, ми вважаємо, що влада і гроші – це ті випробування, які проходить кожна людина. Хтось їх проходить, хтось їх не проходить. От, але ми не жалкуємо жодним чином ні за будь-ким, хто прийняв рішення там підтримати іншу політичну силу чи якимось чином побудувати своє політичне чи громадське життя якось в інший спосіб. Тому ми послідовні в тому, що ми говоримо, в тому, що ми робимо. Я вважаю, це найголовніше для політики. От, і я вважаю, що тут треба, знаєте, не нахвалювати там один одного, а просто щоденно добре працювати, і ну, час покаже, і люди самі зроблять висновок, і результати будуть самі по собі. Тому ми навіть зараз не хочемо, знаєте, там гнатися за якимись ну, там, умовно, зірками розкрученими для того, щоб щось демонструвати, тому що інколи краще методична така глибока, сумлінна робота, чим якийсь там короткий піар на якийсь там короткий проміжок часу, який в кінці кінців нічого доброго в основу свою не закладає.
Поступова. Де центральний осередок «Волі» в Києві чи у Франківську? І якщо говорити про Прикарпаття, в яких населених пунктах уже можна зустріти таку політичну партію, як «Воля»?
Ви знаєте, у нас партія багатолідерна, хочу це підкреслити, у нас немає жодного одного лідера чи вождя. За статутом це може бути максимум 12 осіб. Рада партії – це керівний орган. Сьогодні Рада партії складається з 5 людей. Це Ольга Галабала, Юрій Дерев'янко, Сергій Таран, Ірина Суслова, Олесь Бонюк. Це ті 5 людей, які входять в Раду партії. Ми сьогодні маємо осередки практично по всій Україні. Зараз дуже йде активний процес створення районних і обласних організацій. Івано-Франківська область, до речі, останніх не пасе, от, а навпаки, одна із областей найбільш таких активних, і ми сьогодні по Івано-Франківській області маємо, ну, практично вже зараз майже у всіх районах створені районні організації. Для того, щоб вона була, треба, щоб було як мінімум трьох-чотирьох населених пунктах створені осередки. От, і ви знаєте, я дуже приємно вражений, що велика кількість людей, які приєднуються, вони є молоді люди, більшість яких ніколи не було в політиці, але вони дуже мають таку тверду, стійку і рішучу громадянську позицію. От. І я вважаю, що саме через освіту, саме через навчання наших партійців, як робити, як бути політиками, і політиками місцевого рівня, і депутатами місцевого рівня, і всі вони, крім того, крім всього іншого, мають свій фах, а це означає, що вони можуть свої знання використати в кожному окремому напрямку вже як майбутні там урядовці місцевого масштабу, я маю на увазі, там, чи в управліннях на рівні області, чи в управліннях і різних органах виконавчої влади місцевого самоврядування на рівні району. Тому це дуже приємно, що люди активні, дуже швидко вчаться, і я думаю, що все буде добре. І ми запрошуємо небайдужих активних людей, які дійсно хочуть і систему змінити на місцях, у містах, у селах, селищах, у районах, в областях. Давайте долучатися, давайте спілкуватися і рухатись, і робити реальні кроки для того, щоб це ставало більшою реальністю, а не просто, щоб ми, знаєте, на кухні поговорили і, як у 2005 році, думали, що ми там вже когось обрали, хтось за нас це має зробити. Тобто, якщо ми не будемо так думати, якщо ми будемо розуміти, що наша частка нашої роботи і впливу на те, щоб дійсно відбувалися зміни, є вирішальною, то ми ніколи не розчаруємося. Так, і боляче інколи, так, інколи ми не сильно задоволені тим, що відбувається зараз, але повірте, якщо ми будемо активні, якщо ми будемо гуртуватися, об'єднуватися і рухатись разом до мети, то навіть не буде мати значення, яка партія поряд з тобою. Це будуть ці партнери, які будуть об'єднані одною метою. Якщо в тебе добра ідея, якщо ти говориш про те, що давайте захистимо знедолених і трошки зробимо так, щоб була справедливість по відношенню до олігарха, то, повірте, підтримують ці політичні партії, і не має значення, яка партія по-хорошому це ініціювала. Але хтось це має робити. Хтось це має ініціювати, хтось це має штовхати, не мовчати і навпаки рухатись вперед. Тому ми всіх запрошуємо бажаючих до такої спільної роботи. І якщо кожен партієць буде відчувати, що ця політична партія, яка незалежна сьогодні від жодного олігарха, підкреслюю, вона є його власною практично політичною силою, тому що за духом, за намірами, за волею вона дуже природня, то це буде найкращий спосіб донесення ідей, переконань, програм і фактичних кроків, які співпадають з словами. От тому я вважаю, що ми рухаємося в такому напрямку і вважаю, що будь-хто, хто хоче нам допомогти морально, чи, не знаю, консультацією, чи допомогти в якийсь інший спосіб, будь ласка, приєднуйтесь, ми будемо дуже раді.
Юрію Богдановичу, я дякую, що ви знайшли час для цієї розмови. Бажаю вам успіхів. А шановним глядачам пригадую, що сьогодні у студії телерадіокомпанії «Надвірна» був народний депутат України Юрій Богданович Дерев'янко. Дякуємо вам за увагу. На все добре.